Так відпрацьовують по російських загарбниках українські захисники з реактивної системи залпового вогню «Град». Ця машина 70-х років минулого століття призначена для ураження живої сили, неброньованої техніки та бронетранспортерів. Її розрахунок – 6 осіб.
Ну, це ЗІЛ-131 БМ-1. Така вже старушка наша, але трошки ще виручає десь деколи. Що частіше ламається? Все потрошки. <laughs> Машинка вже роки має, тому недавно трошки робили мотор, бо головки пробило. Але, в принципі, по чуть-чуть десь деколи та їздить. ЗІЛ, він, ну, град в загальному, вона не є точна зброя. Тут просто подавити ворога, уразити його.
Михайло каже, доводиться їздити швидко, щоб не стати мішенню окупантів. Звичайна швидкість близько 100 км на годину. Розрахунок виїжджає та відпрацьовує за заданими координатами, потім миттєво згортається та залишає позицію, адже противника недооцінювати не варто. Він завдає багато шкоди українським захисникам та серед окупантів є професійно навчені кадрові військові. Площа поразки повним пакетом граду 400 на 400 метрів. Зазвичай армійці на Бахмутському напрямку ведуть вогонь на відстані в 20 кілометрах від цілі, що вражається. Але зараз снарядів не так багато, тому доводиться вибирати серед багатьох цілей одну. Випустити повний пакет граду, а це 36-40 снарядів по противнику, на сьогоднішній день – розкіш.
Зараз це, ну, інформація не є якоюсь там таємною. Зараз у нас дійсно дефіцит з будь-якими типами артилерійських боєприпасів. Через це роботи, відповідно, дуже-дуже небагато. По можливості, якщо є така можливість, якщо є ціль, ну, називаємо її жирна ціль, тобто, наприклад, якесь велике скупчення техніки, тобто на що не шкода потратити нормальну кількість снарядів, то, ну, можемо відпрацьовувати. Але в цілому зараз доволі сильно економимо.
Наразі артилерійські боєприпаси під град витрачають лише на велике скупчення техніки, каже Ярослав. Піхота для роботи града не є жирною ціллю через нестачу снарядів.
Наприклад, недавно була у нас дуже жирне таке скупчення, прям там і бронетехніка, і автомобільна техніка, то ми туди гарно сипанули. Це, ну, як то кажуть, вартує шкурка вичинки.
Ну, не маємо зараз можливості так прям розкидатися боєприпасами. Треба зрозуміти, що тут є дуже багато моментів, через які це все відбувається. Тобто і наші якісь внутрішні, там якісь планування, запаси, якісь там залишки там невичерпні зробити. Тому що хто знає, що буде завтра. Ми бачимо зараз, яка складна ситуація, коли ворог штурмує. Але треба врахувати, що він може посилити штурмові дії, ще щось, і нам треба бути готовим, щоб було чим захистити.
Україна сьогодні багато в чому залежить від підтримки європейських держав та США. Українські захисники дуже сподіваються, що партнери не залишать країну і поставлять обіцяні боєприпаси на фронт вчасно, щоб не втратити ще кілометри української землі.